Класний видон. Скільки можна ждати тих туристів?
Це який вийшов красивий торт.
Так.
Обідо-сніданок.
Приїхала відкривати сезон.
Всім привітики. Ой, а я вже валяюсь. Випроводила чоловіка на роботу і лежу тут. Спала, він мене будив два рази, щось там о 8 годині дзвонить. Ні, пів восьмого, я тільки задрімала. Розбудив. Потім дзвонить в 9, бо перерва. Знову розбудив, але я така думаю, добре, треба вставати. І знову лежу. Зараз попилосошу в хаті, поїм. І знаєте, що хочу? Піти позагорати. Що дізналася із цікавого? Що коли ти на лікарняному і у тебе в лікарняному не написано, що в тебе постільний режим, і, як оказалось, тобі можна і їздити, і ходити, і гуляти, і так далі, представте. А я цього не знала. Ну, в принципі, по справах теж їздила куди треба. Почуваюся себе вже ліпше, чесно. Уже ходити там всі діла по-маленькому мені хорошо. Уже мені нічого не болить. Таблетки дали про себе знати. І зараз мені треба поїсти і випити таблетки. Вибачте. І він топчеться біля мами. В хаті попилососила. Тепер мене чекає стірка, треба це все розібрати, бо воно вже купу днів висить і ніхто до нього не береться. Зараз возьмуться оці руки. Топчеться вже. Ще вирішила розібратися з однією купою. <laughs> Ми ніколи це не любимо робити. Що я, що чоловік, просто це в лапках. Сердечко в лапках. Не любимо це робити, але думаю, як розібрала ту купу, розберу і цю, ні. Да?
А чо зубка, що тут лежить? Що тут лежить, губка? Ой-ой-ой. Дя. За пенсія. Мамина. Що за новини? Новини те, що я позаклеювала вікна. Ну і покупала, звісно, що ось бонсай свій. Бо я бачу, що йому дуже погано. Бачите, ось жовтіють листочки. Тут було відкрите ціле вікно, і цілий день на нього пече сонце, і йому недобре. Тому я його покупала, полила і заклеїла вікно. Я надіюся, що ти мене не покинеш, ти одійдеш. Буде все окей. Потім я заклеїла тут ще вікно, половинку. Половинку залишила, бо в хаті буде зовсім темно. Ось, бо теж, ось бачите, що з орхідеї. І ось на неї постійно світить сонце. Постійно в упор світить сонце, і я так розумію, їм це теж не дуже подобається. Хоча вони ніби ці сорняки ростуть в теплих країнах, але, напевно, не коли на них пече сонце нон-стоп. У нас в хаті стало набагато-набагато темніше. Да, можна було купити ролети, звісно що, але це все гроші. Бачите, тут є ролети. Ось одна є, наприклад, над нами завжди темно, бо і місяць світить, і так далі. І тут є ролети взагалі. Ось, бачите? Але вони порвані, бо тут до нас жила жінка із хлопчиком, і в них був кіт. Зашторені отак постійно ролети, і він їх царапав і по ролетах, ось, бачите, тут диряве. І от, будь ласка, по ролетах. Ух, я так замучилась, що квіти полила. Майже 11, пів одинадцятого, я ще нічого не їла. Який вийшов красивий торт. Збоку він такий. Теж ягоди є. І тут вийшов бісквіт. Ну, Коля казав, ніби не сухий. Ні, ну так холодненький, гарний. Можна було ще всередину накришити полуниці дати. Дуже гарно вийшло, я дуже задоволена. Ось так. Не маючи печива на один слой, щоб був торт, я спекла бісквіт і зробила такий торт.
Який у мене вийшов обідо-сніданок. Класний. Подобається. Огірочки, редисочка, все таке смачнюще. Шкода, що я не в селі у мами. Там у мами взагалі все домашненьке, все таке пахнюче, смачнюче. Кава. Цікавий факт про мене, ви вже знаєте, п'ю каву без молока. Вже взагалі в шоці, якщо чесно. Від себе не думала ніколи, що я прийду до такого. Але мені стало так смачніше. Добре, буду снідати і йти. Йти трішечки смажити дупцю. Хоча, якщо чесно, вже лінь кудись їхати, але що дома сидіти, як є у мене свободний деньок, хоча мені треба влог монтувати, можливо, на пляжі буду монтувати, ще не знаю. Є свободний деньок, треба їхати. Бачите, ті всі люди йдуть он, ой-ой-ой, он туди, там, де червона криша, до каплички. Бо сьогодні свято. Сьогодні в Польщі Боже тіло. Тому сьогодні в Польщі червоний день в календарі, і всі нормальні заклади мають вихідний. Але це не про наш заклад. Ну, звісно, що не про лікарні, не про заправки, не про жабки, якісь приватні магазинчики. Напевно, наш магазинчик робить. Точно не знаю. А я все ж таки підняла свою дупцю і їду на озеро. Дуже довго думала, куди їхати. В принципі, можна було і в центр поїхати, але не захотіла. В принципі, тут всі озера, які неподалік нас, вони дійсно близько. До них їхати пару хвилин. Ну, там хвилини 3-4, і в центр їхати близько, але там багато людей буде.
Я їду сюди до нас на озеро, але я впевнена, що там теж буде багато людей. Сьогодні вихідний. Думаю, що може бути так, що буде людей трохи. І їду я така на озеро, і гляньте, що там уже робиться. А там поставили сонячні батареї. Ті сонячні батареї вже повсюду. І я в шоці, що так серед поля поставили батареї. Давно ми тут уже не були. Приїхала відкривати сезон. До речі, мене совість загризла за те, що я бадіка не взяла. Але я би не позагорала з ним, треба пільнувати. Тут, до речі, дві машини стоїть, то це означає, що тут хтось є. Не обов'язково на тій місцині, на яку йду я, але думаю, що вони саме на цій місцині сидять. Зараз вам покажу, бо стареньких, напевно, у мене менше хто знає це місто, чим новеньких. Приїхала, я там стою. Треба спуститися. Їхати до цього озера хвилини 3-5 максимум, бо тут по полю треба їхати. Дорога погана. Тут за цим пляжем доглядають. Ось, бачите, мусорні пакети. Типу, це цивілізовано роблять. О, тут ще й гілляки позрізали. Не знаю, де і звідки. Щось випиляли тут. Бачите, скільки хламу лежить. Ну, є вже тут хтось. А, це ось що повипилювали. Ага. Ось повипилювали. Ідем. Десь лежати, але тут ще сонечка не дуже є. Але трішечки є. Я десь впруся в сонечко. Бачите, все в тіні. А я зараз піду тут десь ляжу, щоб трішечки на сонечку. Давайте пробувати воду. У нас сьогодні цілу ніч лив дощ.
Так, пробуємо. Ой, тут тепленька вода. Але я купатися, звісно, що не буду. Так, тільки воду потрогати. Я прийшла позагоряти і полежати на природі тут. Купатися мені не можна. Я тут так розмістилася. Вже всі пішли, нікого нема. Тут сама на пляжику. Відпочиваю, трішечки загораю. Хоча на сонці дуже-дуже жарко. Можливо, зараз переберуся в тіньочок. Клас. Добре, що я прийшла саме сюди. Люблю, коли людей немає. В тишині такій можна полежати. Хоча я монтую влог, але все рівно. Так класно, що тихо. Та тут малишня біля берега ходить. Зараз підпливуть знову. Вон. Я не знаю, чи там видно, чи ні. Ось підпливає. Бачите? Ходять собі, гуляють біля берега, тут уже нікого немає. А я тут спостерігаю за ними. Клас. Біля берега тут плавають собі. Який він <laughs> маленький приходив до мене вітатися. Уже третя година, вже тут належалася. Хотіла вам показати, знаєте що? Говорила з мамою і гляньте, суниці побачила. Клас. Зараз будемо куштувати. <laughs> Вже не загоралася, їду додому, людей трохи прийшло. Фух. Кисла. О, гарно тут так. Дуже гарно я полежала, трішки помонтувала, трішки з мамою поговорила, трішки почилила. Клас, трішечки ноги підгоріли, вже не така я бліда поганка.
Класно би було так кожного дня, хоч на пару годинок приходити. Але не завжди є час, не завжди хочеться. Іноді хочеться просто <laughs> прийти, лягти і нічого не робити. Ой. Хух, сходити було ліпше. Хух. Хочу собі ще квіток нарвати у волошків. Зараз бачила, там в полі ростуть, стану, нарву собі букетик, як добре. Ще би так скупнутися, класно було. Що це? Якась об'юшена була цілий час. Що я на інстаграм сторіс робила. Дуже добре так перезагрузитися, прийти. Клас. Так один день такий, знаєте, відпочинку. Ну, він просто так перезавантажує. Ой, можливо, завтра теж прийду. Нарвала небагато. Трішечки. Бо серед поля там таке пече. Страшне. Але трішечки синенького. Не пахнуть. Порадувати око. Ви це чуєте? Напевно, зараз ливоне. Вам, напевно, там задуває. Я прийшла додому і швидесенько помилася за бадіка і гуляти, бо бачу, щось не по-дитячому затягнуло. А напевно, зараз буде ой-ой-ой. Як добре, що ми встигли прийти. Кальє! Ой-ой-ой-ой-ой, баді. Зай, він хоче тут до мене. Яке тут лє. Добре, що ми встигли прийти. Все рівно б чоловік би, як і гуляв, то все рівно не по такому дощу, а так, можливо, не так довго, як завжди, але... Ух! Оце в нас постійно таке, коли дощ. Я йду готувати. Бадюнчик, успіли з тобою, да, зайчик? Успіли. Собі зробила я ось макарони із сиром, часником, йогуртом натуральним і трішки помідор. І от вчора ті, що я запекла курочку в паніровці. А для Колі тут Гречка з таким салком і з м'язком, з цибулькою. І теж та курочка, що у мене вчорашня буде.
Підбирайте та котіть. Пасувати землею. Чудово, хлопці. Добре. Праву руку всередину. Так, добре, добре. Вафарде! Що ти робиш тут? А хіба не очевидно, що я роблю? Через той розіграш тебе прибрали з поля. Чи ти забув вже? А що він зробить? Викине мене. Він ні, але я так. Якщо не з'явиться в комітеті, скотиться моя голова. Ви напаскудили. Цього семестру ви не в команді.
Ми дивимося кіно. Тут прикріплю, яке, як кому цікаво. Це серіал.
Ви жартуєте?
Дуже цікавий.
Я не жартую. Я нічого не вдію.
У нас наступний день. У нас сьогодні знову вночі був дощ, а зараз знову теплотинь. Я тут готую собі сніданок. Чому собі? Тому що Коля буде їсти торт. Він сьогодні вихідний. Хоча, можливо, вже буде й обідати, не знаю. Бо у нас вже ближиться діло до обіду. Сьогодні в мене на сніданок ось такі оладки, блинці. Що це таке? Овсянка, яйце, трішечки йогурту і кориця, і яблуко. Все. Такі в мене будуть оладки, ще полуниці хочу трішечки намити. А ти ось десь. Ось мій сніданок, який вийшов. Трішечки меду положила, бо тут у них взагалі ні цукру, ні підсоложувача, нічого немає. Для Коля чай. І тут у мене ще ось смажиться без олії, без нічого, ще одна порція. Я буду їсти.
Добре, на, давай, йди. Баді, що? Баді такий, що происходит? Да? Ми зібралися на пляж. Нарешті. Нарешті ми йдемо на пляжик. Хочемо заїхати, може, десь полуниці якоїсь купити. Гуня на руках. Пацан чисто привик спереді їздить. Як в нас оце, то і там. У Ігоря на руках.
У мене, він зараз Да.
А, в тебе? Ага.
Ігор йому вже не розрішати, він за мене.
Да, Гуня? Того ти до Колі вмостився. Приїхали на Поповон. Пішли, Баді. А де? А де вода? Пішли в воду. Пішли до води. Пішли.
Пішли, Баді, йди до води, пішли сюди. Давай до води. Давай. Нарешті допер, що можна в воду. Гуня, давай ти теж. <laughs> Я не можу з них, смішні такі. Баді, йди сюди. Іди сюди. Загораємо. Пацани там вон бігають з собаками. Це такий відпочинок. Це ще з такими собаками, як у нас. Просто капець.
А ви що, як їх так частіше брати, вони собі научаться.
Та ну да, але це ще твого, блін, 3 кілограма можна втримати, а оце що? Ну, ти що, гониш? Класний видон. У нас щось тут грибить. Напевно, зараз щось може бути, як і вчора. Змагання закінчилося.
Так і не почавшись.
Оп, дивіться. Що там, знаєте що? Бо в нас почався дощ.
Ігор казав, через час приїде.
Знову вийшло сонечко. Баді брода. Нарешті всі розійшлися. І можна нормально відпустити собак. Нам треба будинок із приватним ставочком, знаєш. Або вам. Крістін, можна прийти погуляти? <laughs> Що він робить? Що він оце робить? До мами не може дозвонитися. Напевно, пораються чи що. Ці ковиряють он. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що він? Ми не поїхали додому і знову сонечко вияснилося. Тут гарно. Знову приїхали на Попово. Крістіна з Колею сидить. Ці коверкаються тут. Нам показалось цього мало. Позагорали трохи. Ми вирішили вийти на вулицю десь посидіти. Спаранчики ще миються. Йдемо десь в якусь бесідку там, може, в сторону сетки з Настю. Так пташки співають. Що це тут засвічує так?
Я думаю, тепліше на вулиці, ні? Так прохладненько трошки. Треба вчитися по-інакшому знімати, щоб якість була ліпша. Нащо 15-й купувати? Щоб що, на фронтальну камеру знімати чи що? Скільки можна ждати тих туристів?
А що, ви трохи йдете?
Куда? Куда?
Трохи йдете?
Куда ви збиралися, бляха? Скільки?
Я взагалі не знала, що ви ждете.
Я в шоці. Ви ж сказали півгодини.
Я взагалі не знала, я діти закинули коляску.
Та не знала вона.
Це той кого для ігри?
Може, для мене сьогодні.
<laughs> Кристин, сідай. А ще нормальна коляска, да?
Да тільки вечором не забрати мені.
Та можна зараз.
Ну, я предлагала в ліс нам занести.
Тут диван в ліс був.
Було два стола.
Коля вже казав мені додому давай йти.
Я не казав, не бреши.
Гарно, глянь, як на камері гарно. А твій так може?
Через місяць зможу.
<laughs> О, як тут позеленіло! Ого!
Да.
О, ще й концерт тут буде. Може, там нижче на лавочку якусь чи не хочете? Там, мабуть, віятиме в тій бесідці.
І що, як я тобі гроші не дам, то розход?
Взагалі-то да, там сквозняк останнє не сиділи, краще там
<laughs> Да. Там нижче, отут, якщо ніхто не сидить.
А що ви хочете отдельно ще положити?
Гляньте. Подивіться, там вода сама лється. Хі-хі. Красиво тут. Добре, йду всіх доганяти. Тут все так позеленіло. Розсаду якусь тут посадили. Ось хвойні, квітки, всі діла. Дуже гарно зробилося. Бачите, тут були чорні якісь бугри, травичкою поросло. Клас. Подобається, що таке тут зробили. Гарно. У нас сьогодні, до речі, якась тусовка в Мронгово. І ми це пропустили взагалі, то ми навіть не знали, що сьогодні щось є у Мронгово. Бо чути музика якась, там якийсь їзд машин. Класно. Ой, яке небо гарне.
крадуться.
Гляньте, як красиво тут ой, водопади падають.
Мель. Чи що треба було цього?
Фаверджима?
Дзюрчить. Поповнення в родині. От нарешті вони приїхали в Мронгово і тепер почали з нами тусити. Привіт. Скільки ви йшли? О, а ти откуда?
Я переїхала з
Та ти що? Та ти що? Сидим.
Там на розвілки просто.
Ну, вони теж такі були. Сто лат, niech żyje, żyje нам. Сто лат, сто лат, niech żyje, żyje нам. Jeszcze raz, jeszcze раз, niech żyje, żyje нам. А хто? Мар'яна! У Мар'яни день народження.
Дай я трохи.
<laughs> А я думала, дай поцілувати трохи.
Всього найкращого.
Дохуя, блядь, нехай там 70.
Та в смислі 70, глянь.
З днем народження. 11:30. Ми вдома. Ми вдома, тому що я сьогодні не п'ю. Бо усі наші друзі поїхали їсти торт до Мар'яни з Гаріком. У Мар'яни сьогодні день народження. Ну, вірніше, як сьогодні? Ну, да, сьогодні, 1 червня. По Україні вже у неї день народження. Тому ми їй співали. Я думаю, що якби я пила хоч пиво, ми б теж з усіма поїхали. А так як я сьогодні на нульовому, <laughs> то я захотіла додому, і чоловік каже: "Хочеш, пішли, не поїдемо з ними". Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Па-па!